Друзі, як і обіцяв, разом з командою ми розробили проект закону про створення системи працевлаштування учасників бойових дій. І вчора цей законопроект я вніс до Верховної Ради. Учасники бойових дій – це люди, завдяки яким встояла країна. І тому ми повинні створити всі умови для того, аби по поверненню з фронту вони були, були працевлаштовані, у них був гідний заробіток. І вони знайшли себе в мирному житті. В двох словах, в чому полягає розроблена наша система. По-перше, це встановлення нормативу робочих місць для учасників бойових дій. Для державних органів я пропоную такий норматив в обсязі десять відсотків. Для бізнесу, і я знаю, що багато компаній вже фактично виконують цей і перевиконують цей норматив, я пропоную норматив в обсязі п'ять відсотків. Причому при виконанні зазначеного нормативу я пропоную від держави компенсувати витрати компаній на сплату П Д Ф О та єдиного соціального внеску на тих учасників бойових дій, які працюють безперервно протягом кварталу в е, такій компанії. У випадку, якщо компанія не виконує зазначений норматив, компанія повинна зробити внесок до спеціального фонду, внесок в розмірі п'ятдесят відсотків від заробітної плати, середньої заробітної плати. При цьому кошти, які акумулюються фондом, будуть використовуватися на виплати компенсацій відповідним компаніям, що виконують відповідні нормативи з одного боку, і з іншого боку, ці кошти будуть спрямовуватися на професійну перепідготовку учасників бойових дій та створення відповідних робочих місць для них. Я переконаний в тому, що зазначені зміни будуть сприятливо сприйняті і бізнесом, і, безперечно, державою, і завдяки ним ми зможемо вирішити питання працевлаштування учасників бойових дій і створимо всі умови для того, щоб вони адаптувалися до мирного життя.